Мені вночі приснилась мама. Вона стояла в кухні край вікна, про щось мені своє розповідала, а я на неї надивитись не могла. Я гладила їй голову і плечі і відчувала тіла теплоту. Запам'ятати намагалась прості речі, той мамин голос, запах і її саму. Не можна неминуче відвернути, і ми не в силах зупинити час. Але є щастя, хоч у сні побути із тими, хто давно покинув нас. Любі мої, ви, мабуть, уже здогадалися. Сьогодні річниця, як пішла моя мама. Чотири рочки минуло. Чотири рочки. А здається, вроді це було вчора. Чотири рочки. Ну, що вам сказати? Якщо ви запитаєте мене, як я себе почуваю, чи, чи мої відношення до всього, я вам так скажу. Я себе перестала почувати дитиною. Зовсім перестала почувати дитиною. Бо як були живі старенька мама, то я ще була дитина. А тепер ні. А тепер ні. Тепер я сама старша жінка в род, у роду. Є ще мій братик. Зараз я покажу вам світлинку. Бачите? Зараз я отак поставлю і буду вам розповідати. Оце мої тато, оце мої мамо, оце моя нянюшка, ма, це мамо татина, це моя тьотічка Ларочка. І це мій братик Володя. Сьогодні йому вже сімдесят п'ять. У березні було йому сімдесят п'ять років. А тут він зовсім зовсім малесенький. І на цій світлині написано, що це вісімнадцяте октября п'ятдесятого року, день від'їзда Саші в армію.
То як тато пішли в армію, Володі було, він у сорок дев'ятому народився, то Володі було трошки більше, він у березні народився, М, трошки більше, чим рік йому було. Ото так. А це ж мої батьки. Це я туди поставила світлинку. Ось вони, бачите, маму і тата. Такі веселі, молоді. Це так, я думаю, що їм так десь до сорока років. Не написано, на жаль, не написано, скільки їм рочків. Дуже, на жаль, я пам'ятаю це плаття. Воно мені дуже подобалось. Воно було помаранчевого кольору. І ото, бачите, там ото це бісером розшите. Це мама шили в ательє на заказ. Отак от босоножки такі біленькі. Я навіть не можу згадати, де це місце, хто це їх сфотографував. Але хороша світлинка. Осталась мені на, на, назавжди. Я інколи перебираю свої картки, дивлюся, споминаю, інколи плачу, інколи радію, що я народилася в тій родині, що в мене було дуже щасливе дитинство, як я зростала, було весело, було дуже гарно все. Я була щаслива, весела, мене всі дуже любили. Ось візьмемо цю світлинку. Усі люди, які на цій світлині, вони дуже-дуже мене любили. Дуже-дуже мене любили. М. Бачите, які красиві волоси у мами моєї і в Ларочки. А у нянюшки в неї там ве- велика коса була, але вона ж уже, їй тут, зараз я вам скажу, вона дев'ятисотого году, Володя в сорок дев'ятому році, а це п'ятдесятий рік, їй, їй п'ятдесят років тут, п'ятдесят. Але бачите, раніше якось люди виглядали м, старішими, ніж тепер. От, така худенька, і тьотічка моя така худенька. От, мама трохи повніша, бо вона ще кормила Володю. От. Це така світлина. Вони всі дуже мене любили. Дуже-дуже. Ще ж я вам покажу одну світлинку. Оце, це ми тут покажу вам. Бачите, отут так поставити, так? Оце мої маму, оце я, оце тато. Це ми на свадьбі. От. Бачите, я похожа на маму. Я дуже похожа. У мене красиві тут волоси, ну, мої, мій колір. Я ніколи, е, ну, це, це я, мабуть, у десятому класі. У мене такий був крімпленовий костюм, такий, е, такого е, Світло-рожевого кольору, дуже красиве. Такий жакетик і юбочка. І біла красива сумка зо мною була. Це ми на свадьбі. От. І оце, мабуть, остання моя фотографія з мамою. Це ми на мій день народження я приїхала у Запоріжжя. От, це скільки це років? Але не шість, не тоді, як Юрчик помер, ні. Це раніше було. Це, може, років десять тому, що маму ще хорошо тут виглядають. Така весела, влюбчива, влюбчива, влипчива, влибаються. От. Та й ці кофти в мене вже давним, це із, із Онлі кофта, чи з Веромоди, мабуть, кофточка, давно в мене нема. А, се, а сережки мої. От. І зуб у мене ще на місці, бачите, це я підстриглася. Ото так. Так що, ото так, мої рідненькі, чотири роки минуло. Чотири роки. Так швидко, швидко. Мама завжди волосо красила. Це така зачіска, а тоді пізніше вона стала робити оту коротку, отаку зачіску, таку коротку хімічну завивку. Тоді, бачите, ось пошти всі жінки так робили. Хімічна завивка і волос такий темно-каштановий вона красила. Ото так. Так що в мене сьогодні день спогадів. Чотири роки. Да. дев'яносто три їй було, як вони пішли. Але, може, й хорошо, що вона не, не дожила до цієї війни, бо вона ж пережила ту Втору мирову війну. І на, на Соловках були з сім'єю, і на восстановленні Дніпрогесу були, ремонтували Дніпрогес. Важке було життя. Це, це в молоді годи. А як були на тому, на Соловках, мамі було дванадцять років, а Валі самій меншій два рочки. Ну, я вам розказувала цю історію, як дідусь домовився, їх з мертвими вивозили. Ото так. Так що тепер я із жінок я сама найстарша по, по нашій лінії. І братик у мене є Володя. Оце позавчора з ним спілкувалася, то теж жалівся на здоров'ячко, нема здоров'я. В нього теж було три інсульта. Я ніколи вам про нього не розказую.
На що воно вам треба? Так, в двох словах можу сказати, що живуть вони е, у селі під Запоріжжям, там дванадцять кілометрів. Він колись був зампредседателя в тому селі, тоді собі хату вистроїв. Хорошо вони живуть, але пенсія невеличка. Дочка приїжджає, і син приїжджає, допомагає, а один же син у нього в Москві. Вони не знаються. Отак от. Ото такі справи. Оце те, що я вам хотіла розказати. Так що сьогодні в мене сумний день. Осталась я без батьків. Тато давно пішли ще в тисячі, у дві тисячі другому році. Тоді в дві тисячі шостому тіточка пішла, а мама ось пішли у двадцятому році. Ну все, розказала вам. Да, в мене в силах зупинити час, але є щастя, хоч у сні побути із тими, хто давно покинув нас. Які гарні слова, да? Бувайте здорові, мої милі, бувайте здорові, мої рідні. Не забувайте про свої рідню, не забувайте про своїх батьків, шануйте, ходіть на цвинтар, приносьте квіти і все, що треба. Пока-пока. Всього вам доброго. Пока.